Маріуполь здоров'я. В Україні відкрили вже п'ятий медичний центр із такою назвою. Цього разу в Одесі. Під одним дахом об'єдналися п'ять релокованих лікарень із нині окупованого росіянами міста. Які послуги надають у новому закладі, закладі, хто саме тут працює та для кого, розкажемо далі.
Такий нині вигляд у міського пологового будинку Маріуполя, зруйнований ворожими обстрілами, але знищити колектив закладу окупантам не вдалося. Медики відтепер разом працюють в Одесі і вже приймають пацієнток.
Звичайно, що ми сподіваємося, віримо в те, що колись вийде повернутися саме в Маріуполь, але ми хочемо в Одесі створити саме частинку нашого маріупольського пологового будинку.
Вони зібралися, щойно почули, що в одній будівлі міститимуться релоковані маріупольські заклади. Хтось переїхав з інших міст України, а хтось навіть повернувся з-за кордону, як, приміром, акушерка Олена.
Пологовий будинок – це півжиття пройшло там. То не можна його викреслити. І не з мозку, не з серця, то є рідне.
У центрі «Маріуполь здоров'я» п'ять медичних установ та чимало послуг – від сімейних лікарів до стоматології, консультацій вузькопрофільних фахівців. Половина персоналу – маріупольці і передусім працюють для таких саме переселенців. В ефективності такого формату переконався і психіатр Олександр Кустадінчев.
Ну, як свої люди. Спочатку розмовляли не тільки про симптоми, а про те, що разом бачили, про те, що відчували. Немає ніякої якоїсь такої прегради. Ми дуже просто знаходимо порозуміння.
Про це кажуть і самі пацієнти. Маріуполька Лілія сьогодні прийшла до травматолога, але водночас отримала й психологічну підтримку.
Мені це мало значення. Я не знаю, я впевнена, що лікарі всюди кваліфіковані в Одесі, але ж чомусь так тепло на душі, коли звернулася до «Я Маріуполь». Як наче повернулася додому.
Послуги надають і місцевим жителям, а також ветеранам війни. Останнім особливо потрібне відділення фізичної реабілітації. Колишній прикордонник Юрій задоволений сучасними тренажерами. М'язи допомагає відновлювати інтерактивна ігрова програма.
То це і точність вирабатує, от, і якраз і силові ці нагрузки. І залучає всі в групу мишць. І виставляє, скільки тобі там підходів треба, от, от, і збираєш шарики, і воно зразу висвічується, скільки ти саме.
Кабінети оснащені сучасним обладнанням для фізичної терапії та інших процедур, як от пристроєм для розтягування хребта.
Це сучасне обладнання, яке дозволяє пацієнту відчути полегшення вже після декілька перших процедур. За три процедури вже гострого болю не буде.
Такого результату змогли досягти, бо навколо ідеї відродження медичних установ об'єдналися десятки людей та організацій, вважають у центрі.
З'єднались п'ять директорів, п'ять медичних центрів. З'єдналась Маріупольська міська рада, Одеська міська рада нам допомагала, Червоний Хрест, Одеський бізнес, Гуманітарні різні організації. Думаю, на от так ми спільною українською родиною відтворили наш чудовий медичний центр. Ви бачите, що в нас тут все дуже гарно, і всіх запрошуємо на лікування.
Восени у закладі планують відкрити додаткові відділення, тож уже шукають працівників. Раніше медичні центри «Маріуполь здоров'я» з'явилися у Києві, Львові, Черкасах та Дніпрі. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.